Вітаю на каналі Мікс моментів. Максим Голубєв. Кава з привидом. Оповідання. Кав'ярня ховалася в затишному куточку підземного переходу неподалік центру, куди рідко заходили випадкові гості. Невеликий простір за скляними дверима мав лише один столик на чотирьох, створюючи інтимну атмосферу. Більшість клієнтів брали каву на винос, швидко зникаючи в напівтемряві підземного переходу. Одна зі стін була оздоблена штучним плющем, що додавав затишку, а в кутку під стелею мерехтів екран із музичним каналом, тихо та ненав'язливо супроводжуючи кавування музикою. За невеликим барним столом, відділеним від решти кав'ярні вузьким проходом, стояв Ярослав. Для друзів просто Ярик. Він майстерно керував процесом приготування, уважно вдивляючись у кожну краплю кави, як художник у мазок пензля. Його рухи були відточеними, а обличчя спокійним і зосередженим. Хоча часто можна було помітити ледь помітну посмішку на його губах, особливо коли він спостерігав за відвідувачами, які із задоволенням вдихали аромат кави і швидко зникали зі своїми стаканчиками. Ярик знав постійних клієнтів в обличчя і з легкістю міг пригадати їхні улюблені напої. Хоч кав'ярня і не була місцем для довгих розмов, йому вдавалося підтримувати короткий обмін словами, який зазвичай завершувався теплою усмішкою і побажанням гарного дня. Для Ярослава робота баристою була не просто ремеслом. У кожній чашці він бачив щось більше. Коли він готував каву, у м'якому тумані над чашкою починали з'являтися уривки облич, випадкові жести чи яскраві моменти з минулого його клієнтів. Спершу це здавалося грою уяви, мовби кадри старої кіноплівки на коротку мить оживали в парі від напою. Іноді він навіть чув уривки розмов. Видіння виникали раптово, без попередження, і Ярослав не міг керувати ними, лише спостерігав, як картинки промайнули в кавовій піні.
З часом він зрозумів, що це не просто випадковості, а важливі частинки чужих спогадів, які з'являлися лише в моменти, коли він зосереджено творив кожну чашку. Клієнти нічого не підозрювали, забирали свою каву і йшли. А Ярослав же тримав свій дар у секреті, приймаючи його як таємничий жарт долі, що робить його каву особливою. Одного прохолодного осіннього ранку до кав'ярні зайшла жінка. Вона з'явилася майже нечутно, мов тінь, повільно, наче кожен крок коштував їй зусиль. Її обличчя було втомленим, а погляд відсутнім, заціпенінням, що приховувало глибоку внутрішню боротьбу. І все ж, попри темні кола під очима та блідість шкіри, її краса була помітною. Тонкі риси обличчя, чуттєві губи, легкі хвилі волосся, що обрамляли її лице. Вона несміливо підійшла до барної стійки. Її обличчя говорило більше, ніж вона хотіла би показати, але вона робила вигляд, ніби просто хоче кави. "Лате, будь ласка», – тихо попросила жінка, ледь піднімаючи погляд. Ярослав кивнув, стримано посміхнувшись, і взявся за приготування кави. Рухи були відточені, доведені до автоматизму. Він узяв чашку, вдивляючись у світлу коричневу піну, яка поступово набуває рівного шовковистого вигляду. Він звично нахилився, зосереджуючись, коли раптом у напої проступив образ. Настільки несподівано, що Ярослав ледь не випустив чашку. На поверхні виникло видіння. Маленький хлопчик із променистими очима, якого жінка тримає за руку на дитячому майданчику. Сміх, радість, спокій, але картинка змінилася. Ярослав бачив, як на піні з'являється похмурий парк, темне небо нависло над деревами, мов тінь передчуття. Жінка стояла одна, спостерігаючи, як хлопчик зникає вдалині. Обличчя її сповнене порожнечі й гіркоти, мов рана, що не загоїлася. Видіння зникло, і Ярослав на мить затримав погляд на рівній поверхні кави. Він усвідомив, це не просто спогад, це її біль, глибокий, невимовний, немов би щось було втрачено назавжди у хаосі війни.
Його здатність бачити ці картинки раптом здалася йому не просто дивною рисою, а обтяжливою відповідальністю. Чи має він право торкатися до такого болю, відкривати чужі втрати? І що буде, якщо вона дізнається? Він не міг сказати їй. Не зараз. Наступного ранку, коли жінка знову зайшла, Ярослав відчув, як у ньому борються бажання допомогти і страх втрутитися. Чи захоче вона знати, що він бачить? Чи буде вона вдячна або ж, навпаки, сприйме це за якесь шахрайство? Ярослав розумів, що ці видіння не просто картини, це таємниці, які він мимоволі прочитує. Кожного разу, коли вона приходила, він відчував наростаючу напругу, як удари, що не дають йому спокою. Йому пригадалася мить, коли він вперше усвідомив, що бачить не просто випадкові картинки, а уривки чужих спогадів. Тоді це було цікаво, навіть дивно, але тепер цей дар став для нього важким випробуванням. Він помічав у її красивих очах те саме, що бачив у видіннях – біль, втому, тугу. І з кожним її візитом розумів, що мовчати далі стає нестерпно. Кілька днів він мучився з думкою, що сказати їй, що як вона вважатиме його дар вигадкою чи, ще гірше, жорстоким жартом. Що як, торкнувшись її болю, він лише поглибить її рану? Але щоразу, коли жінка з'являлася у дверях, Ярослав відчував, що його обов'язок не просто приготувати каву, а бути тим, хто знає її біль, хто не залишиться осторонь. І тоді він зрозумів, що більше не може мовчати. Коли вона прийшла знову, Ярослав відчув, як наростає важкість, що тисне на нього зсередини. Він не зводив із жінки погляду, спостерігаючи за її втомленим обличчям, і водночас боровся з сумнівами, чи має він право втручатися в її біль, що як його зізнання буде для неї тільки черговим ударом.
Він обережно вдихнув, уникаючи її погляду, наче намагався зазирнути всередину себе, знайти там слова. У голові мерехтіло безліч думок. Це здасться їй божевіллям, а раптом я помиляюся. Можливо, їй не потрібно знати. Але частина його відчувала. Приховувати правду далі – це також своєрідна зрада. Знаєте, нарешті зважився він, останнім часом стільки людей шукають своїх. Слова звучали тихо, майже як шепіт, і на мить він зупинився, побоюючись, що зайшов надто далеко. Але жінка лише кивнула, втупившись у чашку, її плечі ніби ледь здригнулися. Мій брат, прошепотіла вона, відвівши погляд від чашки. Він зник безвісти минулого року. Ми досі нічого не знаємо. Ярослав відчув, як щось стискає йому горло. Його дар завжди здавався чимось невизначеним, навіть химерним, але тут, перед цією втомленою жінкою, він раптом збагнув. Це не просто особливість, а важкий обов'язок, який може або запалити нову іскру надії, або розчавити її. І все ж він продовжив. Мені важко це пояснити, але, готуючи каву, я іноді бачу уривки спогадів інших людей. Мабуть, це звучить дивно, але коли ви приходите, я бачу вашого брата, бачу, як він сміється, його мрії, плани. Тут він затих, спостерігаючи, як жінка завмерла. Мить здалася йому вічністю, і Ярослав уже пошкодував про сказане, відчуваючи, що цей крихкий момент може розлетітися на друзки. Але вона повільно підняла голову, і в її погляді він побачив змішані нерозуміння й тривогу, а ще іскру надії, таку слабку, але вперту, що пробивалася крізь біль і втому. Що саме ви бачили? Її голос був майже нечутним, але в ньому відчувалась та сама надія, що надихала його не зупинятися.
Ярослав тихо зітхнув, відчуваючи, як його напруга спадає. Він зібрався з духом і коротко переповів усе, що бачив. Усміхненого хлопця, їхні спільні мрії, з яких, здавалося, і складалося її минуле життя. Коли він закінчив, жінка затримала погляд на його обличчі, намагаючись осягнути почуте. «Це так дивно», – прошепотіла вона ледь чутно, мов би слова важили надто багато. «Ви, ви не уявляєте, що це значить для мене. Я вже втратила надію, а тепер ви, ви даєте мені частинку його. Може, це просто ілюзія, але я хочу вірити». Її голос затих, і в повітрі повисла тиша. Ярослав злегка торкнувся її руки, щоб підтримати, і на мить вони залишилися так, дивлячись одне на одного. Він побачив у її погляді не лише вдячність, а ще й щось більше – довіру, якої ніколи не сподівався. «Для мене це теж має значення», – зізнався Ярослав. «Цей дар, він, він завжди був для мене загадкою, але зараз я відчуваю, що все це не просто так. Може, я потрібен для того, щоб допомогти саме вам». Очі жінки на мить засяяли м'яким теплом, і Ярослав зрозумів, що між ними зародилося щось особливе. Зв'язок, що виріс не з розмов чи спільного часу, а з того, як вони торкнулися глибин одне одного. Її звали Олена, і хоча вона довго вагалася, зрештою відкрилася баристі, розповівши про брата Артема. Ярик поділився з нею деталями своїх видінь, малюючи перед нею фрагменти, які бачив. Той дитячий майданчик, сміх брата-підлітка, їхні розмови про майбутнє та залізнична станція, де він востаннє бачив хлопця самотнім і наполегливим. Видіння здавалося настільки живим, що Олена не могла не повірити Ярикові. Тепер вони разом спробували скласти ці уламки у цілісну картину.
Олена завдяки своїм контактам і численним спробам відшукати Артема мала уявлення про ті місця, де могли знаходитися люди, що проходили евакуацію. Ярик розповів їй, що бачив місце з великим потоком людей і залізничну станцію, і цього було достатньо, щоб Олена пригадала кілька евакуаційних пунктів, де вони, можливо, могли б знайти більше інформації. Один із таких пунктів, де проводилася евакуація цивільних із гарячих точок, був поблизу села, яке постраждало від обстрілів. Вони розпочали своє невелике розслідування. Ярик брав вихідні, щоб супроводжувати Олену, і разом вони вирушили в це село, спілкуючись із місцевими жителями, волонтерами і лікарями, які працювали під час евакуації. Ярик детально описував кожен образ, який з'являвся у нього в чашці. Від фрагментів розбитих будівель до блакитної куртки, яку він помітив на Артемові у своїх видіннях. Олена з захопленням намагалася знайти зв'язки між цими дрібницями та реальними подіями. День за днем їм вдавалося віднаходити людей, які пригадували евакуацію того періоду. А згодом вони знайшли волонтера, котрий підтвердив, що бачив підлітка, схожого на Артема. Той хлопець був поранений під час бомбардування ешелону, коли їхній евакуаційний потяг атакували. Він вижив, але отримав серйозну травму голови, і його евакуювали до лікарні в сусідньому районі. Олена була збентежена і одночасно схвильована. Кожне нове свідчення ніби повертало її на крок ближче до брата. Ярик теж відчував, що його незвичайний дар має сенс, що його видіння існують не для того, щоб лякати когось, а щоб допомагати. Нарешті вони знайшли лікаря, який розповів, що після лікування у шпиталі підлітка забрали в центр реабілітації. Лікар зазначив, що хлопець частково втратив пам'ять. Він пам'ятав основні моменти свого життя, але всі події війни стали для нього розмитими й далекими, немов затуманеними. І до того ж він не міг пригадати ні свого імені, ні прізвища, ані адреси.
В очах Олени з'явилися сльози, але цього разу в них були і полегшення, і надія. Її брат був живий, хоч війна відібрала частину його спогадів. Вона затримала погляд на Ярославі і, здається, вперше дозволила собі побачити його не лише як баристу, а як людину, яка розділила з нею цей нелегкий шлях. Відчуваючи хвилю вдячності, Олена раптом нахилилася і обійняла його, залишаючись у його обіймах на мить довше, ніж, можливо, було б доречно. Коли вони відсторонилися, він побачив її погляд, повний не лише вдячності, але й ніжної, стриманої близькості. Лікар, який розповів їм про Артема, замовк на мить, підбираючи слова. Він зітхнув і обережно додав. Після первинної допомоги його перевели в інший шпиталь, а потім за кордон для тривалої реабілітації. Але, на жаль, я не знаю, куди саме. Олена застигла, почувши новини. Її серце калатало, сповнене одночасно надії і тривоги. Її брат був десь там, у невідомості, але вона не знала, де саме. Помітивши, як вона розгублено стискає плечі, Ярослав тихо взяв її за руку. Її пальці міцно стисли його, і він відчув, як це пробудило у ньому несподіване тепло. Вони стояли поруч, не відводячи поглядів одне від одного. Їхні руки трималися разом, ніби це був єдиний спосіб підтримати одне одного перед новою перешкодою. У повітрі між ними зависло тихе розуміння того, що обоє боялися озвучити. Чи є хоч якісь документи, які могли б підказати напрямок? Запитав Ярослав, намагаючись звучати спокійно, хоча всередині теж відчував хвилювання. Лікар задумливо похитав головою. Можливо, у вас вийде знайти списки пацієнтів, яких відправляють за кордон на лікування. Зараз ведеться облік евакуйованих поранених, і у деяких базах даних можна знайти інформацію. Проте вам знадобиться доступ до волонтерських або міжнародних організацій, які організовували евакуацію.
Ця відповідь не давала чітких орієнтирів, але все ж була надією. Олена знала кількох волонтерів, з якими співпрацювала раніше у пошуках інформації. Вона вирішила спробувати звернутися до них. Ярослав, своєю чергою, запропонував свої контакти серед постійних клієнтів, серед яких були і волонтери, і журналісти, які могли б мати доступ до необхідних даних. Наступні дні були заповнені дзвінками і листами. Олена і Ярослав зверталися до всіх знайомих і навіть незнайомих людей, які могли хоч якось допомогти вийти на слід Артема. Ярослав продовжував працювати в кав'ярні, але тепер кожне його приготування напою супроводжувалося мимовільною думкою про Артема та про шлях, який він пройшов. Видіння більше не поверталися, і він розумів, що тепер усе залежало не від випадкових образів, а від наполегливих пошуків. Після кількох тижнів невпинних пошуків і невизначеності одного вечора Олена отримала повідомлення від знайомого волонтера. Він знайшов перелік поранених, які втратили пам'ять або мали важкі травми, та яких евакуювали для реабілітації за кордон. У документах не було імен чи прізвищ, лише номери та дані про стан здоров'я. Лише одиниці з них знали свої особисті дані, і це ускладнювало пошуки. Це не дає повної впевненості, але тепер я знаю, що він десь є, тихо промовила Олена, поглянувши на Ярослава. В її очах з'явилася ледь помітна іскра надії. Стримана, обережна, але все ж надія. Є кілька країн, кілька клінік, де зараз проходять реабілітацію люди, що не пам'ятають свого минулого. Це вже велика втіха, відповів Ярослав, м'яко стиснувши її руку. Тепер ти знаєш, що він живий, і цього достатньо. Вони переглянули список країн і клінік, кожну назву і місце, що тепер були для них символом надії. Можливо, їм так і не доведеться об'їжджати їх усі. Важливим було лише знання. Артем десь є, він живий, і з часом Олена знайде його. Попереду чекала невідомість, але з цією інформацією вона могла дати собі спокій. У її очах вперше за довгий час з'явилася впевненість. Олена тихо сиділа за столиком у кав'ярні, втупившись у напівпорожню чашку. На її обличчі тепер був той спокій, якого Ярослав ніколи раніше не бачив у її очах. Знаючи, що її брат живий, вона нарешті змогла звільнитися від важкого тягаря невідомості. Навіть якщо більше ніколи не побачить Артема таким, яким він був до війни. Це знання давало їй сили прийняти нову реальність.
Дякую тобі, Ярославе, прошепотіла Олена, підводячи очі й злегка усміхаючись. Ти навіть не уявляєш, що для мене це означає. Часом, щоб знайти те, що шукаєш, потрібно чимось пожертвувати. А твоя допомога стала тією частиною, якої бракувало, і тепер я можу рухатися далі. Їхні погляди зустрілися, і між ними на мить запанувала промовиста теплота, що не потребувала слів. Це було щось глибше за вдячність, відчуття близькості, яке зростало не з часу чи розмов, а з тих випробувань, які вони пройшли разом під час пошуків. Ярослав помітив, як її пальці, наче невагомо, ковзнули по краю столу, ніби шукаючи його руки. Його серце на мить забилося швидше, і він, не втримавшись, накрив її пальці своїм, злегка стиснувши їх. Завжди радий допомогти, тихо промовив він, їхні руки залишалися поруч. Ти показала мені, що ці видіння мають значення. Я знайшов себе, бо знайшов тебе. Олена м'яко посміхнулася і повільно підвелася. Коли вона виходила, ще раз оглянулася на нього, і в її погляді була обіцянка, мовчазна, але відчутна. Ярослав знав, вони більше не просто випадкові знайомі, їхні шляхи переплелися, і тепер двері залишаються відчиненими для них обох. Коли вона зникла, Ярослав на мить залишився сам, зосереджено дивлячись на чашку перед собою. Його дар більше не здавався йому дивним чи випадковим. Він думав про всі ті випадковості, які пов'язують людей невидимими зв'язками, і розумів, що тепер його здатність бачити стала для нього більше, ніж просто особливістю. Вона дала йому можливість допомагати іншим, і це відчуття додавало сенсу його життю. З легким усміхом Ярослав повернувся до роботи, сповнений нового розуміння. Тепер його місія була не тільки в тому, щоб робити добру каву, але й відкривати душі людей, що заходили до його маленької кав'ярні. І, можливо, навіть його власна дорога ще відкриватиме йому несподівані зустрічі й повороти. Ранок у кав'ярні починався тихо. Ярослав розставляв чашки, пригладив фартух і приготувався зустріти завсідників та випадкових гостей. М'які промені сонця пробивалися крізь скляні стіни, наповнюючи простір теплим світлом. Двері відчинилися, і до кав'ярні зайшов новий клієнт.
Молодий чоловік, трохи заклопотаний, але з відкритим щирим поглядом. Він замовив капучино, і Ярослав з легкістю, що супроводжувала його щодня, взявся до роботи. Коли молоко влилося в еспресо, утворюючи плавні хвилі на поверхні, Ярослав мимоволі затримав погляд на малюнку, що з'явився на каві. Замість знайомих тіней та уривків, які він звик бачити, цього разу постало щось інше. Теплий промінь сонця, що торкається морської гладі, можливо, захід сонця, але в той же час світанок, тихий сміх, ніби відлуння далекого щастя, а потім світло розчинилося, залишаючи лише легкий відблиск, що сяяв у глибині чашки. Ярослав відчув спокій, який накотився на нього, немов невидима хвиля, даруючи відчуття тепла, важливості і якоїсь невимовної радості. Він не знав, чий це спогад, чи кому належало це щастя, але відчув, що воно заповнює простір навколо, немов маленька тиха обіцянка світла. Передаючи чашку клієнту, він промовив побажання, що злетіло з його губ без особливих роздумів. Нехай цей день принесе вам щось прекрасне. Клієнт кивнув, відповів поглядом, повним мовчазної вдячності, і залишив кав'ярню, відчинивши двері для нового дня. Ярослав оглянув затишний простір навколо, дозволяючи внутрішньому теплу розлитися по грудях, немов чашка зігріваючої кави. Він знав одне – випадкових зустрічей не буває, і в кожному новому обличчі таїться історія, що лишає слід. Його дар був не лише для того, щоб бачити, але й, можливо, для того, щоб запалювати світло в маленьких, але важливих моментах життя інших.